Доброго дня. У нас поступило, так сказати, замовлення. Замовник захотів приукрасити стіну. Стіна була вже викрашена в сірий колір. Це до нас все робилося. Будемо робити пано, одуванчики з мармарина Максі в білому кольорі. Ми вже виставили пано, приклеїли його. Будемо наносити наш от, білий, білий колір. У нас мармарин Максі. Так, матеріал наносимо. Ну, нам все одно прийдеться нанести ще другий шар, бо матеріал втягується. Можете ви побачити, як він втягується по нашому взірцю. Так, ну що, ми трафаретик сняли акуратненько. Тепер чекаємо, воно должно підтягнутися, підсохнути. І ми його ще уплотнимо чуть-чуть. Так, чудово, гарно.
Угу.
Так, сейчас уплотняем. Легенько, помаленьку, смачиваем малочку. І так все проходимо.
Що, друзі, от що у нас ми закінчили, от що у нас вийшло. Вже підтерли все. Замовнику все подобається. І хочу подякувати Антону з компанії Д Ф А за даний трафарет. Так що, кому подобаються трафарети, трафаретне нанесення, звертайтесь до Антона. Дуже великий вибір. Всім дякую!